Плануємо відправити 6 поїздів. На станції Партизанська працює начальник станції ДС Овсійчук Аліса, Вітритуш Лідія.
Саме так розпочинається робочий день у юних працівників Рівненської дитячої залізниці. Цьогоріч вузькоколійка розпочала ювілейний 75-й сезон роботи. Під час подорожі маленьким поїздком уздовж Усті діти можуть не тільки покататися від станції Партизанська до Озерної, а ще й прийняти участь в організації та роботі залізниці як працівники.
Залізниця наша працює цілі сезони, всі сезони, тобто зима, весна, літо, осінь. Зимовий період з осені ми починаємо набір юних залізничників на заняття гуртка «Юний залізничник». По професіях вивчаємо, проходимо професії з ними. Вивчаємо всі професії, які є на великій залізниці. Тобто і провідник, і ревізор, і диктор, і машиністи, і помічники.
Дитячий гурток на Рівненській залізниці був заснований у 1949 році та працює з того часу постійно, запрошуючи юних залізничників навчатися професії, яка може стати справою усього життя, продовжує Людмила Вишняк.
Багато діток ходять просто так, тому що тут цікаво. Тут ми проводимо вечори відпочинку, подорожуємо, проводимо різного роду конкурси, квести. Життя вирує. На дитячій залізниці життя тут вирує. Тут не буває скучно і сумно.
Зараз на заході України залишилося лише дві дитячі залізниці. Одна знаходиться у Львові, а друга у Рівному, адже залізниці в Ужгороді та Луцьку закрили. Як нам розповіли юні вихованці гуртка, спочатку не думали, що буде настільки цікаво та весело.
Обов'язки як влаштування свят, влаштування всяких різних подій, ті, що будуть відбуватися, так як закриття Рівненської дитячої залізниці та відкриття. Зараз на зміні я записана як начальник зміни, я записую дітей на зміну, щоб вони могли кимось працювати на певних посадах. Я думала, що це буде скучно, але потім я вже походила такий тривалий час, мені дуже сподобалось.
Після того, як інструктаж та перевірка були здійснені, потяг почав набирати пасажирів, які прийшли покататися вздовж маршруту. Анна, юна провідниця вагону Рівненської дитячої залізниці, розповіла, що спочатку хотіла спробувати усі професії у гуртку, адже це її дуже цікавило.
В мої обов'язки входить оголошувати станції, слідкувати за дисципліною в вагоні та у разі необхідності видавати малим дітям іграшки, щоб в них проїздка пройшла спокійно та добре. Мені дуже подобається дитяча залізниця своєю атмосферою, тим, що у нас дуже дружній колектив і всі відносяться, є взаєморозуміння.
Рівненська дитяча залізниця – приклад того, як діти можуть корисно проводити свій час у період канікул або вихідних та зростати у професійному плані, отримуючи необхідні у потенційній майбутній професії навички. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.